Доступність соцсфери для людей з обмеженими фізичними можливостями. Цю тему обговорювали на черговому засіданні обласного комітету доступності. На кінець року говорили про зроблене. Так, більше половини поштових відділень області уже пристосовані для людей з інвалідністю. сорок автобусів обладнані спеціальними пандусами для підйому візочників. У Кіровограді та Світловодську на перехрестях продовжують встановлювати звукові світлофори. Також в обласному центрі та в Олександрії водії громадського транспорту оголошують назви зупинок через гучномовці.
В цілому вважаю, що робота у дві тисячі тринадцятому році по забезпеченню повноцінного функціонування та повноцінного життя осіб з обмеженими фізичними можливостями є задовільною.
Районним комітетом доступності підготувати перелік об'єктів, які в дві тисячі чотирнадцятому році мають бути забезпечені відповідно до вимог державних будівельних норм і стандартів для доступу для маломобільних груп населення.